Добрий день! Сьогодні ми зібралися у залі інформатики для того, щоб провести дуже незвичайний урок. Ми сьогодні проведемо узагальнюючий урок «Подорож», який буде називатися «Здрастуй, атоме». А перед тим, як почати проводити цей урок і почати подорожувати, ми з вами нагадаємо правила поводження у комп'ютерному класі. Будь ласка, всі поглянули на малюнки і згадали, як правильно треба вести у комп'ютерному класі. Користуватися указкою під час пояснення, не спиратися ліктями на клавіатуру комп'ютера, не торкатися пальцями екрану монітора. Будь ласка, всі поглянули на цей малюнок і запам'ятали. Природа має лише один секрет. Чи тут, чи там у космосу глибинах. Все, від малих піщинок до планет, із елементів складена єдина. Для того, щоб почати подорожувати, ми з вами почнемо перегляд мультфільму, який називається «Здрастуй, атоме». І перша станція, до якої ми подорожуємо, називається «Україні атомів». Будь ласка, увага на екран.
Атом. Почти волшебник. Неисчерпаемый источник энергии. Рукотворное солнце. Атомоходы, звездолеты, покорение космоса и морских глубин — все в нем. В этом коротком слове из четырех букв. Атом. Кстати, о буквах. С них-то и начинается наш рассказ. Это физик. Прошу обратить внимание, он думает. О чем? О том же, о чем и математик. Необходимо, да, крайне необходимо овладеть атомной энергией. И так их двое. Нет, их трое. Вот инженер. Разными путями они пришли к одной мысли. Вы скажете, уголь, нефть, но ведь это не бездонная бочка. На поиски атомного горючего. Вперед! Но куда? Вот вопрос. Вопросительный знак. Вечный спутник научного поиска. Поиски. О, они были долгими. И, наконец, Это уран! Воскликнул физик. Смотрите, он светится! Светит да не греет, отозвался инженер. Где тут энергия? До нее еще далеко. Она там, в глубинах вещества, в атомах. А атомы спят. Их надо разбудить, заставить работать. Так идемте же туда. Только нам надо уменьшиться. Намного уменьшиться, воскликнул физик. Да-да, вот знак, сказал математик. Все, что здесь, больше, а там меньше. Прошу. За мной, друзья! Да здравствует наука! Да здравствует наука и техника! Вопросительному знаку очень не хотелось уменьшаться. Но что поделаешь, где ученые, там и он. И вот, уменьшившись всего примерно в 100 миллионов раз, наши путешественники очутились в странном мире. Некоторое замешательство? Да, это неудивительно. Они готовы войти внутрь вещества. И не какого-нибудь вещества, внутрь урана. Никогда еще нога исследователя не ступала по кристаллической решетке. Никогда рука его не касалась атома. Электроны? Вот они, вот ядро.
Для того, щоб нам здійснити подорож, нам треба зменшитися до розмірів наших головних героїв – математика, фізика та інженера. Отже, вперед. Давньогрецькі філософи стверджували, що всі речовини складаються із атомів. Для них це було суто філософське питання. Існування найдрібніших частинок речовини вперше було античним філософом Демокрітом за допомогою уявного експерименту. Демокріт назвав ці частинки атомосами, що в перекладі називають неподільні.
Важлива особливість атомів – їх не можна зруйнувати в результаті хімічних процесів. Але ще близько 100 років тому вчені встановили, що атом має дуже складну будову. І як ви можете побачити, що всі учні нашого класу розділені на групи хімічних елементів. І зараз ми всі будемо працювати у групах. Будь ласка, відкрийте програму «Електронні уроки та тести». Відкрийте, будь ласка, внутрішню будову атома. Внутрішню будову атома. Ви можете на моніторі побачити модель атома. Поки ви будете розглядати модель атома, ви повинні відповісти на деякі запитання для того, щоб ближче познайомитися із будовою атома. За правильні відповіді ви будете отримувати жетончики, які принесуть вам додаткові бали. І хто набере найбільше цих жетонів, той, звичайно, отримує вищу оцінку. Мій консультант буде вам роздавати ці жетони. Перше запитання. Із яких частинок складаються атоми? Так, будь ласка, хто перший у нас піднімає руку?
Я.
Христина, слідкуй за нашими учнями. Будь ласка.
Протон, нейтрон та електрон.
Протон і нейтрон. Будь ласка, молодець, правильно. Друге запитання. Назвати заряд атома оксигену. Назвати заряд атому оксигену. Будь ласка, роздавай питання.
Нейтральний.
Нейтральний. Добре, молодець. Третє запитання. Який заряд мають атомні ядра? Будь ласка.
Таня.
Який заряд? Влад.
Позитивний.
Позитивний, молодець. Отримуєш жетон. Як називається негативно заряджений йон? Крістіна. Хто у нас перший підняв руку?
Славік.
Рувім.
Негативний.
Молодець, отримуєш жетон. Як називається позитивний заряд йона?
Катіон.
Таня. Група літію отримує далі. Як називається негативний заряджений йон?
Аніон.
Аніон. Так. Чи перетвориться один елемент на інший, якщо атом втрачає, чи приєднує електрон, Максим?
Ні.
Молодець, отримуєш один жетон. Кожний елемент, крім назви, має ще й скорочене позначення. Яке це скорочене позначення, Віка?
Яке скорочене позначення?
Simple number.
Правильно, символ і назва. Слідуюче запитання. Про що говорить відносна атомна маса елемента? Будь ласка.
Про те, оскільки атом менше від маси електронів.
Так, добре. Тільки не електронів, а 1,12 маси атома карбону. Так, слідуюче запитання. Що означає з грецького слова йод? Лена?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Слідуюче запитання. В честь кого названий 101-й хімічний елемент, Таня?
В честь Менделєєва.
В честь Менделеєва. Слідуюче запитання. Назвати самий розповсюджений хімічний елемент у земній корі, будь ласка.
Оксиген.
Оксиген, молодець. Ой, які ви всі активні. Назвати самий розповсюджений хімічний елемент у Всесвіті. Максим.
Гідроген.
Гідроген. Молодець. І останнє запитання. Який елемент складає основу органічного життя на Землі? Будь ласка.
Гідроген.
Ні, неправильна відповідь. Рувім.
Нітроген.
Нітроген, неправильна відповідь. Будь ласка, карбон. Молодці. Будь ласка, отримує жетон.
Карбон.
Група хімічного елементу цинку. Молодці. Ви дуже добре попрацювали, і наші діти, вони підготували домашнє завдання і вивчили вірші.
По-античному наивно, откровенно простовато, совершенно неделимым называли греки атом. Но теперь, твердит наука, атом непростая штука, и устроен он хитро. В центре плотное ядро, а вокруг, как роя мошки, пляшут электроны-крошки. В электронных облаках, как на кораблик на волнах, пусть стремится каждый атом по своим координатам.
Очень положительный, с массой внушительный. А таких, как он, отряд создает в ядре заряд. Лучший друг его – нейтрон. Догадались, он протон.
Зарядом я похвастать не могу, а потому сижу в ядре и не бубу. А то еще подумают, шпион, а я нейтральный и зовусь Нейтрон.
Он бежит по проводам, он бывает тут и там. Свет зажег, нагрел утюг, электрон наш лучший друг. Если в атом он попал, то считай почти пропал.
На станції «Країна атомів» ви попрацювали дуже добре. І ми з вами починаємо далі подорожувати і переходимо до наступної станції, яка називається «Адреса хімічних елементів».
Будь ласка, відкрили атомний номер елемента. Знаходимо. Да, атомний номер. Знайшли. Всі знайшли, забули. Дайте відповідь на запитання. Про атом якого хімічного елемента йде мова? Слухайте, з мене складається все живе. Я графіт, антрацит і алмаз. Я на вулиці, в школі і в полі. Я в рослинах і в кожному з вас. Карбон. Це карбон, правильно. І ви можете побачити модель атома карбону на ваших моніторах. І ви повинні зараз охарактеризувати хімічний елемент за положенням у періодичній системі. Для того, щоб охарактеризувати, ви повинні знайти на своєму робочому столі листочки, план, як треба правильно охарактеризувати атоми хімічних елементів за положенням у періодичній системі. Записати характеристику на своїх листочках. Карбону, атома хімічного елемента карбону.
Боже, он карбон.
Так, і записуємо характеристику на листочку. Так, ото присідай. Хто справився вже з цим завданням? Так, ну, будь ласка.
Символ С, назва карбон, порядковий номер 6, заряд ядра атома 6, кількість електронів в атомі 6, номер періоду, в якому елемент перебуває, другий, номер групи, в якій він міститься, четвертий.
Так, молодець. Я знаходжусь, друзі, всюди, у мінералах, у воді. Без мене ви, як без прикрас. Мене нема, вогонь погас. Будь ласка, хто може відгадати? Будь ласка.
Оксиген.
Оксиген. Правильно, оксиген. І ми можемо охарактеризувати оксиген за положенням у періодичній системі. Будь ласка, записали на листочку. Хто швидше? Хто швидше? Працюємо.
Так, добре, бачу вже руки. Що, хочеш поділитися з ним? Так, будь ласка, група хімічного елементу нітрогену може вже відповісти. Будь ласка.
Символ О, назва оксиген, порядковий номер 8, заряд атома ядра плюс 8, кількість електронів в атомі 8, номер періоду, в якому елемент перебуває 2, і номер групи, в якій він міститься, 6.
А магний можна?
Молодець. Характеристика дана правильно. Так. І ви дуже молодці. І таким чином ми з вами переходимо до іншої станції, яка називається станція інтерактивна. Треба виконати буде інтерактивні вправи у атомному номері. Відкриваємо інтерактивні вправи. Всі відкрили. Зараз перевіряємо. Так, інтерактивні вправи. Вам треба буде написати атомний номер напроти кожного елементу. Група хімічного елементу нітрогену справилася найшвидше. Зараз ми перевіримо.
У них первое У них первое неправильно.
А? Так, а ну, будь ласка, хто все? Молодці. Зараз прийду, перевірю. Так, ми з вами переходимо до слідуючої станції молекулярна. Молекулярна станція. Це дуже цікава станція. Ви повинні у програмі на панелі задач, згадуємо, де панель задач зверху, ми можемо знайти моделі різних молекул. Так, молодці. Знайшли моделі молекул. А тепер, будь ласка, знайдіть модель молекули води. Що нам треба для цього зробити? Ану, згадаємо, подумаємо. Так, знайшли модель молекули води. Хто може сказати, з яких атомів складається молекула води? З яких атомів, Рувім?
H2O.
H2O. Це з яких атомів? Це ти сказав формулу молекули води. А з яких атомів? А? Он Влад.
Двох атомів гідрогену та одного атому оксигену.
Молодець. Зараховується відповідь. Будь ласка, де наші жетони? Знайдіть, будь ласка, модель молекули кисню.
Ви можете на екрані побачити модель молекули кисню. Скажіть, будь ласка, із чого складається молекула кисню? Влад?
З одного атома оксигену.
Із кількох?
Одного.
Неправильно. Із двох атомів. О2, H2, хлор 2. Будь ласка, група хімічного елементу літію отримує ще один жетон. Так, добре. А тепер знайдіть, будь ласка, модель молекули озону. Модель молекули озону. Яка група мені може сказати, із яких атомів складається молекула озону? Будь ласка.
Модель молекули озону складається з трьох атомів кисню.
Знайдіть, будь ласка, тепер модель молекули вуглекислого газу. Будь ласка, поглянули на монітори. І ми вже можемо відповідати. Група хімічного елементу карбону нам відповідає. Будь ласка, модель, не спіши.
Модель атому вуглекислого газу складається з двох атомів оксигену та одного атому карбону.
Так, молодець, відповідь правильна. І ви отримаєте за це жетон. І на цьому ми з вами завершуємо молекулярну станцію. І ми переходимо до слідуючої станції розважальної. На ваших столах ви знайдете листочки із анаграмами. Давайте згадаємо, що таке анаграми. Хто може сказати, що таке анаграми?
Назви.
Сергійко, будь ласка, що таке анаграми? От якщо ви подивитесь уважно на листочки, це неправильні назви хімічних елементів. Ви повинні біля неправильних назв хімічних елементів написати відповідні правильні назви. Яка група хімічних елементів з цим справиться? Так, Сергійко, молодець.
Сережа я.
Так, подивимося.
Мой кино.
Так, правильно. Група хімічного елементу магнію виконала це завдання правильно.
Да, ну ты придурок.
А тепер група хімічного елементу нітрогену. Молодці. Справилися. Я до кожного підійду, до кожного.
А это вот чека.
Так, група хімічного елементу цинку ще в роботі.
Жетон.
Давай, давай, да. Дивимося. Да. Так, звичайно, група хімічного елемента магнію отримує жетон. Так, будь ласка, молодці. Ви на станції розважальній теж гарно попрацювали, і ми з вами переходимо до останньої станції підведення підсумків. На станції підведення підсумків я хотіла сказати, що ви дуже гарно вмієте працювати, відповідати на поставлені запитання, і кожна група тепер може порахувати, скільки жетонів вона отримала. Будь ласка, порахуйте, скільки жетонів.
Два.
Так, будь ласка, скільки у вас? 7 жетонів. Так, група хімічного елементу нітрогену 6. У кого є більше 6? 7. Значить, група хімічного елементу літію отримує по 12 балів за роботу на уроці. Діти молодці за те, що прийшли на урок, дуже гарно попрацювали і будете далі ще працювати на уроках хімії в комп'ютерному залі з використанням інтерактивних технологій.
Люблю цветы.
Значить, домашнє завдання, діти, ви виконаєте вдома і підберете дуже цікаві завдання, кросворди, загадки про атоми хімічних елементів. До побачення!